Ураган Сенді, що обрушився на східне узбережжя Сполучених Штатів минулого жовтня, завдав шкоди на суму у 75 мільярдів доларів. За матеріальними збитками стихія поступилася лише Катрині. Однак за масштабами була найбільшою, адже так чи інакше зачепила 24 штати. Чимало мешканців постраждалих регіонів досі живуть у тимчасових помешканнях і намагаються налагодити зруйноване життя. Поміж чисельних проблем, які створив ураган, десятки тисяч понівечених та затоплених водою автомашин, пояснює Олексій Кузьменко.
Ідеалістична зимова картина. Олені, коні, сніг, сосновий заповідник, озеро і струмки. Недарма острів Лонг-Айленд у Нью-Йорку – улюблене місце відпочинку багатьох американців. Але мало хто знає, що східну частину острова віднедавна було перетворено на звалище автомашин. У районі старого аеропорту сьогодні знаходиться близько 20 тисяч авто, пошкоджених чи зіпсованих ураганом Сенді. З кожним днем їх стає все більше. Автомашини стоять тут тижнями, а то й місяцями, поки їх не заберуть для ремонту чи продажу, переважно в інтернеті.
They have been swept by the Atlantic Ocean down roads, slammed into buildings.
Вони були затоплені водами Атлантичного океану чи знищені штормом.
If they were intact, they wouldn't have been written off as totally worthless by the insurance company.
Якщо б вони були цілі, їх не списали би страхові компанії.
Ричард Емпер, виконавчий директор місцевого товариства з захисту природи. Чоловік стверджує, ці автомашини створюють небезпеку для здоров'я населення через витік бензину, масла, антифризу та інших хімічних речовин у підземні джерела острова.
3 million people depend on the quality of this water.
3 мільйони людей залежать від якості цієї води.
They can't get it from upstate reservoirs, and what goes into the ground goes into their water, and this should be none of it.
Вони не можуть отримати її з резервуарів штату, так що все, що йде у землю, йде у питну воду. Так не повинно бути.
Мерія містечка Рівергет погодилася тримати у себе ці машини за майже 3 мільйони доларів на рік. Представник місцевої адміністрації Шон Волтер запевняє, автомобіль, який лише був затоплений водою, не може забруднювати місцеві запаси питної води.
We really do believe that disaster claims are really unfounded, and objectively looking at these vehicles, they don't look any different than the vehicles parked at any suburban mall.
Ми переконані, що розмови про екологічну катастрофу безпідставні. Якщо об'єктивно подивитися, то ці автомобілі нічим не відрізняються від авто, які запарковані біля торговельних центрів по всій країні.
Утилізацією цих автомашин займається компанія «Копарт». Її працівник Брайан розповідає, що більшість машин ідуть на запчастини, але деякі підлягають ремонту.
All over the world, really.
Ці авто потрапляють у різні частини світу, деякі ми відправляємо на Близький Схід, деякі в Африку, ще багато відсилаємо у Центральну Америку.
We get a lot that are going overseas to the Middle East, a lot to Africa, different parts, and a lot are going down Central America.
В Америці продати затоплену водою автомашину законним шляхом неможливо, адже вони заносяться у список непридатних до використання. А от у багатьох країнах світу закони та споживачі менш вибагливі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.